<laughs> Ну, в смислі, ну, капець. Бігемот. Сідай тут. Всім привіт! Мене звати Настя, і на цьому каналі, скоріш за все, буде багато різних тем, але сьогодні я хочу поговорити про в'язання. Я не є професіоналом, я початківець в'язання, тому на цьому каналі і в даному відео, і не тільки, а й в наступних відео я буду шукати майстер-класи легенькі для початківців, які можна повторити, переглянувши лише одне відео, і не потрібно для цього різних професійних знань. Сьогодні ми будемо в'язати сумку. Я прикріплю в описанні ссылку на відео, по якому я буду в'язати. Раптом вам буде незрозуміло, так як я пояснюю, ви можете перейти і подивитися. Так, у нас сьогодні майстер-клас сумки конверта, ось воно так виглядає. В описі я прикріплю посилання, по якому я в'язала. Пряжа в мене джут від торгової марки Ярослав. Це натуральна рослинна пряжа для сумки параметрами тридцять на тридцять сантиметрів, як у мене вона вийшла. Нам знадобиться взагалі п'ять мотків, але для своєї зручності я взяла шість моточків. Гачок у мене три з половиною міліметри. Також нам знадобляться ножниці і голка з тупим кінцем. В'язати будемо в чотири нитки. Щоб вийшла сумка такого розміру, як в мене, потрібно набрати тридцять шість повітряних петель. Так, просовую. Хопс. Так, зробили вузлик і поїхали. Так. Так, починаючи з другої петельки, ось наша перша повітряна, ось ця петля, ось ось цієї другої ми будемо в'язати. Будемо в'язати напівстовпчики з накидом. Як це робити? Просовуємо гачок в цю нашу петелечку, косичку, витягуємо ниточку Перевернули, зробили петелечку, повернули. Накид. Так, ось у нас перша, ось у наша друга. Накид. Потягнули. Накид. Наша косичка. Витягуємо. Робимо накид, ось цю першу косичку пропускаємо і ось в цю в задню петелечку. Раз. Завертаємо, витягуємо, витягуємо. Витягли повітряна петля. Ми розвертаємо і, скажімо так, орієнтир ось у вас на ось цю косичку. Вам потрібно зв'язати тридцять шість таких ось косичок. Що з однієї сторони, ось вона у нас буде потім з іншої. Через тридцять шість косичок побачимось. Ось наша смужка. У мене тут вийшло тридцять шість отаких косичок. Зараз я вам покажу, як скласти, щоб у нас вийшла сумка. Ми беремо ось цей край сюди, тако рівненько. Щоб тако, бачите, у нас виходило. Так, цей сюди край, а цей край сюди донизу. Один виходить у нас ось він догори йде, а один йде донизу, дивиться. Далі ми перевертаємо ось ось так. Так, як зрозуміти, що нам уже все досить цих смужок, бо вони ж можуть вийти в кожного по-різному. Ми дивимося, як наші куточки зійшли, як цей і як цей. Якщо вони в нас ось тут зійшлися, так, перевертаємо. Зійшли ось кутики наші зійшлися. Все, супер. Зараз ми будемо з'єднувати. Зараз я вам покажу, як з'єднувати. Оцю нитку ми не відрізаємо, а зараз будемо в'язати. З'єднувати взагалі можна будь-яким способом. Можна, так як ми сьогодні будемо робити, гачком, а, а можна буде голкою. Ну, я собі подивилася, мені краще буде в'язати. Дивимося, щоб у нас співпадали ось ці наші косички, стовпчики наші. Дов'язавши до кінця, ми обрізаємо ниточку.
Ось як виглядає готовий виріб. Ручку сумки можна зробити власноруч, як в моєму варіанті. Вона в'яжеться по такому самому принципу, як і сама сумка, або придбати ручку до сумки окремо. З'єднувати деталі звичним для всіх способом, зшиваючи їх. Дякую всім за увагу, буду вдячна за підписку, лайк і коментар. Також не забувайте про дзвіночок.